Отже, давайте, давайте продовжимо сьогоднішнім уривком. Це Псалом шістнадцять, це українська нумерація. Якщо у російській Біблії це Псалом п'ятнадцять. Добре. Псалом шістнадцять я читатиму з нового перекладу українською. Псалом шістнадцять. Міхтам Давидів. Збережи мене, Боже, адже на Тебе я надію покладаю. Сказав я Господові, Ти мій володар, немає в мене іншого блага, окрім Тебе. Також до святих, що на землі, і до шляхетних, до них моє бажання. Нехай же численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. Я не литиму їм крові жертовних виливань, не згадуватиму імен тих богів моїми вустами. Лише Господь, наділений мені спадок і мій келих. Ти тримаєш мій жереб. Межі мого наділу пролягли через приємні місця. Так, гарний спадок для мене. Благословляю Господа, який дає мені поради. Навіть уночі моє нутро наставляє мене. В уяві своїй завжди я бачу перед собою Господа, адже Він по правиці моїй, щоб я не похитнувся. Тому радіє серце моє і веселиться слава моя. Також тіло моє перебуватиме в безпеці, бо не залишиш ти душі моєї в царстві мертвих, не дозволиш вірному твоєму побачити тління. Ти стежку життя мені показуєш, наповнив мене радощами перед обличчям Твоїм, насолодою по правиці Твоїй навіки. Французький філософ Блез Паскаль написав наступне про людську природу. Всі люди прагнуть щастя, всі без винятку, якими б різними засобами вони не користувалися, всі вони прагнуть до цієї мети. Причиною того, що одні йдуть на війну, а інші уникають її, є одне і те саме бажання, яке супроводжується різними поглядами. Воля ніколи не робить ані найменшого кроку, окрім як до цієї мети. Це мотив кожного вчинку, кожної людини, навіть тих, хто вішається. Хоча це може суперечити нашим очікуванням щодо Біблії чи християнства в цілому, <clears throat> Біблія стверджує цю частину людської природи. Вона підтверджує та схвалює наше прагнення до задоволення. Але вона також говорить нам про єдиний шлях, яким ми можемо знайти справжню і тривалу насолоду.
Тому сьогодні в цьому уривку ми розглянемо, по-перше, біблійне запрошення до насолоди, по-друге, як ми шукаємо її неправильно, і, по-третє, як знайти справжню насолоду. Добре, по-перше, біблійне запрошення до насолоди, по-друге, як ми шукаємо її неправильно, і, по-третє, як знайти справжню насолоду. По-перше, біблійне запрошення до насолоди. Давид починає цей псалом, висловлюючи бажання, щоб Бог зберіг його. Хоча контекст явно вказує на якусь небезпеку або відсутність стабільності, Давид дуже швидко переходить до більш позитивного вираження захоплення Богом. У другому вірші читаємо: «І сказав я Господеві, ти мій володар, немає в мене іншого блага, окрім тебе». Оригінальний іврит в цьому місці дуже складний, але навряд чи це найкращий переклад. Потенційно такий переклад приводить нас до дуже стереотипного релігійного погляду на життя. Немов, що тільки Бог є добрий, а все інше – це зло, або нічого не варте, або марне. Можна було б перекласти краще цей вірш, цей вірш «Не маю блага повз тебе, без тебе, або поза тобою». Що це означає? Послухайте, Біблія не говорить, що немає ніякого добра чи задоволення, окрім Бога. Це суперечило б власній оцінці Бога після створення світу. У книзі «Буття» в першому розділі ми читаємо: «І подивився Бог на все, що створив, і побачив, що воно вельми добре». Яків пише у своєму посланні в Новому Заповіті: «Кожен добрий дарунок і кожен досконалий дар походить згори, спускаючись від Отця світла». Тобто, ось чому полягає ідея, не те, що немає нічого доброго, крім Бога, а те, що без Бога немає нічого доброго. Розумієте? Кожен відгомін краси і насолоди, який ми відчуваємо в цьому житті, в цьому світі, є тьмя, тьмяним відображенням найвищого джерела насолоди, тобто самого Бога. Всі задоволення, які ми знаходимо в житті, є добрими саме тому, що вони просякнуті задоволенням Творця.
Це також означає, що немає нічого більш доброго за нього. Іншими словами, сам Бог є джерелом всієї насолоди. Всі інші насолоди є вторинними. І більше того, Він запрошує нас знайти, знайти нашу найбільшу насолоду в нім. Це саме те, про що співає Давид наприкінці псалма, кажучи в трошки іншому перекладі, «повнота радощів перед обличчям твоїм і насолода по правиці твоїй навіки». Це саме те, до чого Бог запрошує нас у цьому псалмі. Звісно, це може сильно відрізнятися від наших уявлень про християнство. Оксфордський професор і християнський письменник Клайв Льюіс розглядає це неправильне сприйняття у своїй блискучій проповіді «Тягар слави» називається. Він пише наступне. Якщо в більшості сучасних умів існує думка, що бажати власного блага і щиро сподіватися на насолоду ним – це погано, то я стверджую, що ця думка запозичена у Канта і стоїків і не є частиною християнської віри. Дійсно, якщо взяти до уваги безсоромні обіцянки винагороди і проголомшливий характер винагород, обіцяних в Євангеліях, то може здатися, що наш Господь вважає наші бажання не надто сильними, а надто слабкими. Ми є половинчастими створіннями, які дуріємо від випивку, випивки, сексу та амбіцій, коли нам пропонують безмежну радість, подібно до дитини невігласа, яке хоче продовжувати ліпити пиріжки з глини в нетрях, бо не може собі уявити, що означає пропозиція відпустки на морі. Ми занадто легко задовольняємося. Отже, бачите, Бог запрошує нас до повноти радості, до захоплення. Щось менше – це сповторення справжнього християнства. Насправді, каже Льюіс, ми недостатньо серйозно ставимося до пошуку справжньої насолоди. Іноді люди, які були навчені, що Бог цінує похмурість і самозречення заради самозречення, будуть стурбовані такими розмовами. Вони будуть стверджувати, що це означає поклоніння самому задоволенню і якесь ідолопоклонство. Але це помилка в граматиці або в логіці, або і в тому, і в іншому.
Якщо ми говоримо «я хочу насолоди», ми насправді говоримо «я хочу насолоджуватися». Але переживання насолоди вимагає об'єкта. І чи є прагнення насолоди ідолопоклонством чи ні, це залежить лише від того, чи є об'єктом нашої найбільшої насолоди Бог чи щось інше. Джон Пайпер у своїй книзі «Прагнучи Бога» говорить про це так. Бажання щастя понад усе – це не ідолопоклонство, а пошук найвищого щастя в чомусь іншому, окрім Бога, ось це і є ідолопоклонство. Дехто, дехто запитає, хіба погоня за власним задоволенням не ставить у центр себе, а не Бога? Моя відповідь на це останнє запитання є категоричною і абсолютною – ні. Навпаки, що приносить нам найбільше задоволення, це і визначає, що для нас є Богом. Що приносить нам найбільше, найбільше задоволення, це і визначає, що для нас є Богом. Ось тут ми переходимо тоді до того, як ми неправильно шукаємо задоволення. Знову ж таки, Давид вказує на те, що найвищу насолоду можна знайти в Бозі. І ми можемо і повинні знаходити відображення Божої насолоди в прекрасних речах у творінні, в дружбі і заході сонця, в бенкетах і музиці, у вині і сексі, в природі і в мистецтві. Проблема виникає лише тоді, коли, як писав Пайпер, ми шукаємо в цих речах найвищого задоволення. Це означає покласти на них тягар, якого вони не можуть витримати. Ось чому Давид каже, що численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. А у перекладі, який ми читаємо, це звучить як побажання, нехай. Але в кращому перекладі це просто констатація факту, що численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. Хибний шлях, яким ми шукаємо задоволення, полягає в тому, що ми звертаємося до відгомонів Божої насолоди так, ніби вони є джерелом.
І таким чином, відмовляючись від джерела, ми, зрештою, знищуємо насолоду і у цих відгомонах. Цікаво, що фразу <clears throat> «прагнеш служити іншим богам» можна перекласти і як бартер. Бартер – це означає обмінювати щось на щось. Так, одне на інше. Саме так функціонують всі ідоли. І це пояснює, чому немає найвищої насолоди ні в чому іншому, окрім Бога. Наприклад, ви можете знайти чудову роботу, вам подобається її виклик і застосування ваших навичок, ви можете там отримувати хорошу зарплату. Але якщо ви зробите цю роботу своїм головним джерелом щастя, джерелом своєї ідентичності, вам доведеться обмінювати все більше і більше. Спочатку ви обміните свій відпочинок і розваги, потім ви обміните свою сім'ю, своє здоров'я. Будь-яка вправна людина в, в тій самій сфері одразу стане для вас конкурентом і загрозою. І ви обміните свій душевний спокій і доброту до інших. Як каже Давид, численні скорботи. Проблема не в роботі, проблема в ставленні. Це те, що означає поставити когось по правиці від себе. Тобто правиця – це місце пошани і насолоди. Мати щось по правиці від себе – це означає віддати йому найвище місце, найвищу честь. Саме це має на увазі Давид, коли говорить: «В уяві моїй завжди бачу перед собою Господа, бо Він по правиці моїй». Іншими словами, Давид ставить Бога на місце Бога, на місці найбільшої насолоди. Результат цього описаний у наступному вірші. Давид каже: «Тому радіє серце моє, і веселиться слава моя». Ось результат, коли людина ставить Бога на своєму місці, на місці Бога, тобто.
Отже, чому ми так не робимо? Ну, правиця також говорить про силу і владу. Коли Давид пише, що насолода по правиці твої навіки, це означає, що насолода походить від Бога і належить йому. Але ми хотіли б, щоб вона була в нашій правиці, під нашим власним контролем. Ми хочемо вірити, що ми можемо отримати найвищу насолоду для себе, як нам хочеться. Але це ніколи не спрацьовує. Чому ми так хочемо? Тому що інколи поставити Бога на перше місце не відразу виглядає як насолода. Іноді це схоже на смерть. І ми не впевнені, що можемо йому довіряти. Тепер давайте розглянемо, як тоді знайти справжню насолоду. Ми не можемо просто вирішити, повірити в те, що Бог є джерелом справжньої насолоди. Особливо, коли ми стикаємося зі смертю, зі стражданням. Але саме тут Давид ділиться тим, що існує глибше джерело насолоди, яке навіть смерть не може подолати. Він пише: «Бо не залишиш ти душі моєї в царстві мертвих, не позволиш вірному твоєму побачити тління». Тут Давид висловлює свою остаточну надію на воскресіння, тобто на те, що навіть смерть не означатиме кінця його насолоди в Бозі. Але мова йде не лише про його власне воскресіння. У Новому заповіті апостол Петро в день П'ятдесятниці проповідував саме на цей псалом, шістнадцятий. У другому розділі Дій апостолів ми читаємо слова Петра. Слова Петра. Його, тобто Ісуса, призначеного згідно з задумом та передбаченням Божим, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Але Бог воскресив його, звільнивши від муки смерті, тому що не могла вона втримати його. Бо Давид сказав про нього: «Я завжди бачу перед собою Господа, адже він по правиці моїй, щоб я не похитнувся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій. Також і тіло моє буде відпочивати в надії, бо не залишиш ти душі моєї в царстві мертвих і не дозволиш вірному твоєму побачити тління. Ти стежку життя мені показуєш, наповнив мене, мене радощами перед обличчям твоїм». <clears throat> Брати, Петро продовжує, брати, дозвольте сказати вам відверто, що патріарх Давид помер і був похований, і його гробниця збереглася серед нас донині. Але, будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою обіцяв йому нащадка, якого посадить на свій престол, він передбав... <coughs> Я звиняюсь. <clears throat> Він, передбачивши майбутнє, говорив про воскресіння Христа, що Він не залишиться в царстві мертвих, і тіло Його не побачить тління. Бог воскресив Ісуса, і всі ми цьому свідки. Він був піднесений праворуч від всемогутнього Бога і, отримавши від Отця обітницю Святого Духа, Духа, надіслав те, що бачите та чуєте. Тобто Петро показує нам, що це псалом, як і всі псалми, насправді, зрештою про Ісуса. Він той, хто знайшов свою найвищу насолоду в Отці. І шлях його слідування за Отцем не виглядав як насолода. Він виглядав як смерть, як хрест. Але Ісус знав, що Отець не залишить його гнити в могилі чи в царстві мертвих. Навпаки, Він воскрес у славі і вознісся та сів по правиці Отця. Повнота радощів, яку Бог пропонує нам, знаходиться в самому Христі, який сидить по Його правиці. Чому це відрізняється від того, щоб просто сказати, що насолода в Бозі взагалі? Послухайте, тепер, коли ми знаємо, що це псалом про Ісуса, нам потрібно повернутися і прочитати його в цьому світлі. Зверніть увагу на третій вірш. Також до святих, що на землі, і до шляхетних, до них моє бажання. Що говорить Давид? Він каже, що насправді Ісус знайшов своє задоволення, своє бажання у святих, тобто у нас. Ви можете себе не вважати е, святим, але саме тому Христос і пішов на хрест. Писання говорить е, в посланні до євреїв. Ми бачимо Ісуса, засновника та вдосконалювача віри, який заради належної йому радості перетерпів муки хреста, незважаючи на ганьбу, і сів праворуч від Божого престолу. Ось, бачите, Євангеліє говорить, що ми можемо пити келих Його радості. Чому? Тому що Ісус випив за нас чашу гніву. Що це за е, належна йому радість, е, про яке тут написано? Це ти, це я, це всі віручі люди. Нам не потрібно виливати кров, як Давид тут пише, жертовних виливань ідолам. Чому? Бо Христос вилив за нас свою кров. Ми можемо поставити Його праворуч від себе, по правиці, тобто зробити Його першим, дати Йому почесне місце в нашому житті. Бо Він поставив нас поруч від себе, тобто дав нам місце честі і насолоди. І для цього Він взяв на себе місце нашого сорому. Друзі, послухайте, Ісус Христос захоплюється нами, як не шокуюче і чудово. Ось чому ми можемо знайти в ньому своє задоволення. Ось чому ми можемо довіряти йому. Тому що кожен з нас, кожна людина понад усе хоче, щоб нею захоплювався той, кого вона вважає гідним. Якщо той, в, в, в кому я знаходжу найбільшу свою насолоду, знаходить таку ж насолоду в мені, мені майже більше нічого не потрібно. І так інші боги втрачають свою силу. Ми всі прагнемо, щоб нас знали і любили. Але ідолопоклонство – це е, брехливий спосіб. Бо це спроба бути улюбленим, не будучи відомим. А коли ви маєте е, навпаки це в Ісусі Христі, коли ви знаходите найбільшу насолоду в, е, в ньому, немає вже потреби продовжувати ліпити, як Льюіс писав, пиріжки з глини в нетрях ідолопоклонства. І в міру того, як ми будемо насолоджуватися Його захопленням нами по благодаті, ми будемо все більше і більше йти по стежці життя.
Прибавливість ідолів ослабне, і тоді вони знову стануть лише маленькими відображеннями найвищої насолоди, за які ми можемо дякувати Богу. Тоді ми зможемо насолоджуватися ними, не розчавлюючи їх під тягарем очікувань, які тільки Христос здатен задовольнити. Тоді, наприклад, наша хороша робота може бути просто роботою, а не чимось, заради чого ми повинні жертвувати собою. І таким чином ми отримуємо від неї набагато більше задоволення, ніж якби ставилися до неї як до іншого Бога, тобто від цієї насолоди.